Сьогодні, попри виклики і агресію ззовні, українці продовжують відстоювати свої права та територіальну цілісність, виявляючи велику сміливість і солідарність. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше розкажемо далі. Він тримав небо над Україною, а тепер сам став його частиною. У Кременчуці попрощалися з героєм. Воїн, чия відвага не мала меж, назавжди залишиться у пам'яті вдячного народу. Детальніше про прощання дивіться далі.
Десь там, з-поміж хмар, мовчки простягається шлях вічності. Туди, у простори світла й тиші, відійшов солдат Тарас Погодист, кременчужанин, який поліг у бою за свободу України, йому було 38. Життя, сповнене гідності й сили, обірвалося 13 липня під час виконання бойового завдання на Сумщині.
Солдат Богодист Тарас Володимирович, 1986 року народження. Народився в селищі Нюрба Російської Федерації, проживав у місті Кременчук. Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 23. Закінчив Кременчуцький інститут Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Працював в Кременчуцькому льотному коледжі Національного авіаційного університету. В військовій частині займав посаду старший водій 3-го піхотного відділення. Загинув 13 липня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Тарас належав до покоління, яке не обирало війни, але прийняло її як виклик. Покоління, що зростало у мирі, а подорослішало у боротьбі. Його шлях був шляхом любові до своєї землі, щирої відповідальності й твердого переконання – Україна понад усе.
Тарас був дуже доброю людиною. Він завжди хотів для всіх щось добре зробити.
Він був дуже турботливою людиною, він такий прям лучик сонця був.
Дуже любив свою маму.
Да, він прям за неї він все хотів отдати, щоб тільки вона була щаслива, вона була здорова.
На початку йому було дуже тяжко, потім він сказав, що йому там дуже подобається, він хоче захищати Україну. Останні його слова були, що він нас дуже любить, це його друзі, його компанія. Щоб ми пам'ятали про нього тільки все гарне.
Кожна втрата захисника – це не лише біль для родини, це втрата для всієї країни, але водночас це символ незламності. Бо поки такі, як Тарас, стоять за нас, ми маємо небо над головою, маємо шанс жити, любити, творити. Вічна шана та світла пам'ять герою. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує зміцнювати власну безпеку в умовах війни. Аби забезпечити ефективну роботу підрозділів протиповітряної оборони, їм передали термінали Starlink. Це обладнання допоможе налагодити стабільний зв'язок та покращити виявлення ворожих повітряних цілей.
У Кременчуці триває системна підтримка українських військовослужбовців. Цього разу підрозділи протиповітряної оборони отримали сучасне обладнання – термінали Starlink. Вони забезпечуватимуть стабільний та захищений зв'язок між мобільними бойовими групами, а також допоможуть у роботі систем виявлення повітряних загроз.
Сьогодні підрозділу протиповітряної оборони передаємо старлінки. Це потрібно хлопцям для надійного зв'язку, для того, щоб працювати, бачити ворога і ефективно його вражати. Впевнений, що це допоможе Кременчуку мати тихі ночі. Хлопці працюють вночі для того, щоб ми були в безпеці. Без сучасного технологічного обладнання це робити вкрай важко. Громада Кременчука продовжує допомагати. Дякую всім платникам податків, дякуємо всім кременчужанам, які єдині в прагненні нашої перемоги і допомоги нашим захисникам.
Starlink – важливий елемент у сучасній війні, особливо для ефективної взаємодії, координації дій та оперативного реагування. Надійний зв'язок – запорука злагодженої роботи наших ППО, які щодня оберігають мирне небо над Кременчуком.
Дякую громаді Кременчуга і особисто меру міста Кременчук Віталію Олексійовичу за надану допомогу, що завжди, коли звертаємося, допомагає, не йде осторонь, як інші там буває роблять. Щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Підтримка захисників – спільна справа. І сьогодні кожен переданий термінал – це внесок у безпеку кременчужан і зміцнення обороноздатності регіону. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У стінах Верховної Ради сьогодні були ухвалені доленосні рішення. Депутати звернулись до американського конгресу із закликом зберегти підтримку України, а також проголосували за низку законів, які вплинуть на життя мільйонів громадян.
Сьогодні Верховна Рада України розпочала роботу зі стратегічного кроку – звернення до Палати представників і Сенату Конгресу США. У документі українські парламентарі закликають зберегти та посилити лідерство Сполучених Штатів у підтримці українського народу у боротьбі проти російської агресії. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Водночас парламент ухвалив низку важливих законопроєктів. Серед них євроінтеграційний закон, який посилює безпеку та конкурентну спроможність в енергетиці. Важливий для всіх громадян, оскільки сприятиме стабільності поставок та цін енергоносіїв. Також внесено зміни до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану. Схвалили також постанову про вшанування пам'яті захисників та захисниць України, учасників добровольчих формувань і цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Кожного українця, який віддав життя за Україну, буде належно вшановано, наголошує народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України запобігла теракту у Кременчуці. Затримано 14-річну російську агентку, що планувала підірвати українського військовослужбовця та заробити легкі гроші.
Служба безпеки України зірвала ще один теракт, який на замовлення російських спецслужб мав відбутися в Кременчуці. За результатами спецоперації затримано російську агентку, яка отримала завдання підірвати українського військовослужбовця.
Як встановило розслідування, виконавицею замовлення РФ виявилася 14-річна школярка з Кременчука, завербована через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією окупантів вона виготовила СВП. Далі дівчина заховала його у квартирі, до якої її направив куратор.
Після цього російські спецслужбісти планували заманити до місця спланованого теракту українського військового, щоб ліквідувати його. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри та поетапно задокументували злочинні дії зловмисниці. Оперативники Служби безпеки затримали агентку одразу після спроби активації вибухового пристрою на місці запланованого теракту.
Наразі затриманій повідомлено про підозру за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зловмисниці обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
На допомогу кожного небайдужого кременчужанина розраховують зараз наші захисники. Про що йде мова, розкажемо детальніше у наступному матеріалі. Допомога тим, хто наперекір усьому тримається та нищить ворога на своїй землі, це не просто підтримка Збройних сил України. У першу чергу це захист власних домівок. Тож наші оборонці вчергове закликають долучитися до збору. Наразі на передовій необхідні старлінки. Силам протиповітряної оборони необхідні 11 таких систем, а ціна одного комплекту в районі 20 тисяч гривень. Також захисники потребують 12 зарядних станцій, ціна однієї в районі 28 тисяч. Для виконання оборонних завдань необхідні болгарка, дрель, лобзик та акумуляторний перфоратор. Окрім цього, необхідні два акумуляторних шуруповерти та дві мотокоси. Усі необхідні довідки можна отримати за номерами телефонів 096 980 02 59 та 066 683 07. Допомогти тим, хто щоденно захищає нас від рашистської навали, можна за реквізитами, які зараз ви бачите на екрані. Пам'ятаймо, що разом ми сила, разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Хто має унікальну вишиванку, створену власноруч, має шанс показати її усьому місту. У Кременчуці розпочався прийом заявок на традиційний конкурс «Вишиваний Кременчук». Як узяти участь, розповімо далі.
У Кременчуці триває прийом заявок на один із найтепліших і найестетичніших конкурсів «Вишиваний Кременчук». Уже 11 років поспіль він збирає справжніх майстрів і майстринь, для яких вишивка – це не просто хобі, а частина душі та національної ідентичності. Взяти участь у конкурсі можуть усі охочі, незалежно від віку чи професійної майстерності. Головна умова – власноруч створений виріб і бажання поділитися його історією.
Цього року на меті є залучення більшої кількості молоді до участі у конкурсі, адже популяризація народних ремесел та української культури, власне, сприяє єдності та українській ідентичності. У минулому році у конкурсі було 9 номінацій. Цього року колективно разом із членами журі та оргкомітетом було визначено, що буде 7 номінацій класичних: жіноча, чоловіча, дитяча вишивані сорочки, також сорочка вишита бісером, вишитий рушник, вишита картина, ну і, звичайно, номінація «Глядацькі симпатії».
Охочі взяти участь у конкурсі та стати частиною великої вишивальної родини міста мають подати заявку, опис роботи та саму вишивку до 8 серпня. Допускається максимум 3 вироби в кожній номінації.
Із 11 серпня по 17 серпня відбудеться голосування на сторінці «Кременчуцькі новини» у соціальній мережі Facebook у номінації «Глядацькі симпатії». Також 19 серпня відбудеться презентація робіт учасників у Кременчуцькій міській художній галереї, де, власне, 24 серпня, саме на День Незалежності України, відбудеться нагородження і святкова програма.
Фінальним акордом стане виставка конкурсних робіт, що триватиме з 24 серпня до Дня Незалежності України і до 7 вересня в Кременчуцькій міській художній галереї. Там можна буде не лише побачити роботи, а й надихнутися любов'ю до української вишивки, що передається з покоління в покоління.
Відповідальним структурним підрозділом у організації та проведення конкурсу є департамент у справах сімей та дітей, до якого ви можете звернутися за детальною інформацією або прийшовши за адресою площа Перемоги 2, кабінет 124, або зателефонувавши за номером телефону, вказаним на екрані. Також за більш детальною інформацією ви можете звернутися до сайту Кременчуцької міської ради у розділі «Департамент у справах сімей та дітей» опубліковане положення про конкурс, де прописані всі деталі про участь.
Усі переможці та учасники конкурсу отримують цінні подарунки, зокрема сертифікати до магазинів рукоділля. Тож долучайтеся до вишиваного Кременчука, покажіть свою майстерність і внесіть у вишиваний літопис міста частинку власної історії. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про здобутки кременчуцьких кікбоксерів, які гідно представили наше місто на змаганнях у Дніпрі, дивіться у сюжеті. Днями у Дніпрі відбувся масштабний турнір «Дніпро Татамі Оупен» з кікбоксингу ВАКО, у якому взяли участь 19 кременчужан, вихованців спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
19 липня в місті Дніпро відбувся татамі Open з кікбоксингу, в якому прийняло участь приблизно 200 спортсменів з Дніпропетровська, Полтавської області і з Дніпропетровської області. Ми здобули 21 золоту медаль, тому що спортсмени приймали участь відразу у двох розділах.
Також кременчуцькі кікбоксери вибороли 8 других та 5 третіх місць.
Було важко. Я провів 6 поєдинків. Зайняв перше і друге місце. Враження від змагань класні.
Було три поєдинку, із них було два суперника. Я в двох розділах завоював перше місце. Я задоволений своїми результатами.
Такі змагання – це можливість покращити власні навички та отримати незабутні емоції від поєдинку на татамі.
Змагання були класні, мені сподобалося. Було страшно трохи, але я зміг перебороти свій страх і завоював два перших місця, бо виступав в двох розділах. Дякую тренеру за те, що підтримав, підсказав та допоміг здобути місця ці.
Дві перших посів місце. Перше по кіклайфу, а друге по лайт-контакту. Ну, спочатку мені було таке дуже страшно. Потім я побачив, як він б'ється, і зрозумів, як що робити. Я дуже задоволений своїми результатами.
Кременчуцькі спортсмени вкотре продемонстрували свою професійність та тактичну перевагу, адже навіть наймолодші кікбоксери виклалися на повну, аби здобути омріяну перемогу.
Я бився у двох вікових категоріях. Одна категорія 9-8 років, це моя категорія, а інша 10-11 категорії. І я здобув перемогу у двох категоріях. Я переміг завдяки підготовці, і враження були дуже гарні.
Я провів три поєдинки, із них два поєдинка я виграв, і третій поєдинок була нічия. Загалом змагання були складні. Я зайняв перше місце. СК «Боєць сила».
Наразі це були останні змагання цього сезону. Далі, починаючи з осені, на спортсменів чекають два чемпіонати України, а перед цим відбіркові змагання чемпіонату Полтавської області.
Я дуже задоволений виступом своїх спортсменів, бачу їх рост, і мене це дуже Радує і, ну, будемо працювати в тому ж напрямку, розвивати, залучати молодь до спорту і здорового способу життя.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів з приголомшуючим виступом на змаганнях та бажаємо вже у наступному сезоні лише примножувати власні спортивні досягнення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Виборюючи кожен куток рідної землі, наші військові підтверджують, що українці ніколи не відступлять перед ворогами. Україна не просто країна на карті, це серце, яке б'ється за свої ідеали і мрії про мир та справедливість. Слава Україні! Слава героям!